Це зараз їдемо на нову почту, з якої в мене теж, кстати, произошов скандал. Привезли мені, значить, посилки з Гамбурга, шість сумок і всі флайбокси. Стали е, ну, на сусідній вулиці. Я кажу, та заїдеш до мене в двір, щоб ми могли вигрузити этот. Я не можу, я не буду, я не хочу, машина велика, двір маленький. Тягаємо по морозу, як два придурка, ці посилки. Я кажу, е, а, ще сто гривень я должен же заплатити. Хоча ці посилки вони самі потеряли. Е, я сказав, ладно, не шукайте сьогодні, не тратьте е, время, типа привезете додому, потім этот. Ви ще должны заплатити сто гривень за те, що ми вам привезли. Я кажу, а скільки ви мені должны заплатити за те, що я зараз з сусідньої вулиці по морозу, по морозу тягаю ці посилки, кажу. Сьогодні, прикидайте, через п'ять минут дивлюсь, ця ж сама машина спокійно заїхала до мене у двір. А ви кажете, що я нервний. Наступне, хлопці, у мене до вас велике прохання. Військові, е, будь ласка, я вас дуже прошу, я ваші запити максимально намагаюсь закрити, відправити посилки. Е, якщо є така у вас можливість, е, присилайте мені фото, звіт про те, що ви отримали посилку, чи то медикаменти, чи то продукти, чи то одяг. Тому що люди теж мені присилають багато яких посилок, присилають гроші. Я за ці гроші теж скуповуюся. На відправку посилок на нову почту люди теж мені присилають гроші, бо кожна посилка е, двісті гривень. Зараз он теж веземо посилки. У мене велике прохання. Або ті, хто до мене звертаються від імені військових, будь ласка, присилайте мені звіти. Тому що я ж не требую, давайте мені письмовий запит на, з печаттю е, по військовій частині. Я ж не прошу. Я кажу, да, добре, я відправлю, куди відправити. Але, будь ласка, давайте ми будемо один одним, ну, е, чесними. Люди потім кажуть, от ви вроді би якби все ж відправляєте, так а чого ж ніде нема ні подяк, ні звітів, що прийшло, прислали там. Вони теж мають право вимагати від мене звіти, тому що вони присилають, їм приємно подивитися і узнати, що куди пішло. Тому, пожалуйста, або ті, хто від військових до мене звертаються, або самі військові, хлопці, будь ласка, присилайте по можливості просто фото, пришліть, що воно прийшло. І напишіть там, така-то бригада, Оскер, все, прийшло. І люди будуть приємно вражені, і мені не будуть задавати зайвих питань. Тому що хочеться якомога швидше і лучше, і закрити питання, і ніколи ніяких препятствий у мене, від мене не було. Мається на увазі, от ви мені прийшли там запит офіційний, тільки тоді я подумаю, заповніть заявку, зайдіть на сайт, скачайте заявки, бланк. У мене ж такого нема, по-моєму, ніхто не може це сказати. У мене одне прохання, по можливості, відео, я не кажу, ой, фото від, звіт. Я не кажу там попезде відео з дронів, з, з, як ото там для Притули роблять це. Пожалуйста, фоточку і маленький текст. Все, дякую. Хто долучається, допомагає. Посилки можете присилати на місто Київ, міст, номер нової пошти двісті шість, на номер телефона нуль шість вісім триста п'ятдесят чотири п'ятдесят сім тридцять сім. Вон, нова пошта вже. Приїхали, зараз будемо висилати, вигружати і відправляти нові посилки. Хто хоче фінансово долучатися, будь ласка, п'ятдесят три сімдесят п'ять сорок один чотирнадцять двадцять п'ять десять сімдесят один дванадцять.
Все, я відправляю посилки, а ви, будь ласка, відправляйте мені просто звіти, щоб ви отримали і щоб люди були довольні, що воно не вкрадено, на офшори не виведено Оскером. Так, все. Нова почта. Приїхали. Там іще чотири бригади. Просили і протигрипозні, і теплі речі. Ждіть, сьогодні вже висилаю вам.